Сьогодні я вас хочу проінформувати про хід розслідування так званих майданівських справ. Це лише один епізод, але він дійсно важливий. На виконання завдання Президента України про розслідування кримінальних проваджень, що є пріоритетними, а це наразі справи майданівські, ви про це дуже гарно знаєте. Сьогодні була проведена спільна спецоперація Генеральної прокуратури України і Служби безпеки України. Як ви знаєте, 18 лютого 2014 року в Києві була мирна хода до Верховної Ради України. Хода йшла по вулицям Грушевського, Інститутській та Кріпосному переулку. Коли співробітники міліції загону «Беркут» почали цю ходу розганяти незаконно, то було вбито 5 осіб, 62 особи отримали вогнепальні поранення, а 400 були нанесені різні величності тілесні ушкодження. Доведена повністю до цього причетність співробітників батальйону особливого призначення «Беркут». І ось сьогодні в ході цієї спецоперації у місті Харкові було затримано трьох співробітників «Беркуту». Причому двоє з них – це керівники різних підрозділів «Беркуту». Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян 18 лютого 2014 року та нанесенні їм тілесних ушкоджень. Наразі ще проходить ця спецоперація, тому більш ґрунтовно вона по своєму закінченню будете ви про неї проінформовані. А я хочу вам нагадати, що в свій час були поставлені задачі, і я коли виступав на Верховній Раді, то обіцяв, що справи майданівські ми доведемо до кінця. Я вам це заобіцяю. Вони будуть всі доведені до кінця, і кожен получить своє. Ніхто не буде забутий при цьому. І ще раз нагадую вам, якщо є якісь у вас дані про скоєння злочинів будь-ким по справах Майданів, прошу вас про це нас повідомляти. Дякую за увагу.